Дорогі мої незламні українці, моя команда, мої колеги, клієнти, партнери, мої підписники, вітаю вас з прийдешнім новим 2023 роком, роком перемоги України. Це буде новий рік, коли кожен українець, незалежно від того, де він знаходиться, загадає одне і те ж бажання. Знайте, ми всі з вами наближаємо цей день, день перемоги. Нам пощастило з вами жити на зміні епох. І колись про цей день напишуть книжки. Ми з вами зараз творимо нову історію. Хочу вам побажати просто жити. Хочеться вам сміятися – смійтесь. Хочете плакати – плачте, і хай це будуть сльози щастя. Танцюйте, кохайте, творіть, надихайте. Кожен із вас по-своєму неймовірний, по-своєму цінний. Просто пам'ятайте про це. І перемога дуже скоро. Просто знайте, коли ви піднімаєтесь по сходах додому, ви знаєте, що ви скоро будете вдома. Так і тут. Просто знайте, що перемога дуже скоро. І з наступаючим вас новим роком, роком перемоги України, роком перемоги добра, світла і любові. Всіх обіймаю. З Новим роком!